Із 1 жовтня зросте тариф на вивіз сміття. Ціна збільшиться у середньому десь на 7 гривень за одного мешканця у місяць і становитиме для жителя багатоквартирного будинку 36 гривень, для мешканців індивідуальних садиб 35,10. Це не враховуючи абонплату, що становить трохи більше 2 гривень. Днями ми зустрілись із керівником ТОВ «Полісся-Екосфера», запитали про необхідність такого кроку та про перспективи розвитку. Пане Вікторе, от змінився тариф, мабуть, і змінилась і послуга. Що нового додається і наскільки це буде відчутним для бердичівлян?
Ну, тариф змінився рівно на 20%, і ми звернулися до міської ради змінити тариф в зв'язку з тим, що президент відмінив тих 2%, які він обіцяв податків сплачувати підприємцям на протязі всього військового часу. Їх було відмінено, запроваджено загальну систему оподаткування, і нам буде доводитися сплачувати більше на 20% податків. Ну, але в ході перемовин з міською владою ми домовилися, що не тільки, вірніше, в цих 20% війде ще роздільний збір сміття і війде вивіз крупногабариту і будівельного сміття.
Зі слів пана Віктора, Бердичів стає першим містом в Україні, де вивіз крупногабаритних відходів закладено у тариф.
Ну, якби я розробив такий план і вирішив, що це можливо. Ми вже закупили обладнання, яке буде встановлено на автомобіль, який був задіяний раніше у вивезенні сміття і виведений з експлуатації після ремонту. Будуть виготовлені власними силами крупногабаритні бункера, і ми за декілька кроків спробуємо охопити все місто. Тобто, не виводячи послугу в окремий тариф, не шукаючи окрему організацію, яка б вивозила крупногабаритне сміття.
Бердичівляни звикають до того, що з'явились контейнери для пластику. Чи плануєте в подальшому інші контейнери для скла, наприклад?
Ну, ми плануємо повномасштабно розгорнути роздільний збір сміття, але ну, треба розуміти, що послуга не з дешевих. Да? Ми вже бачили, як одномоментно з'їхалися два сміттєвози для того, щоб забрати два типи контейнерів. Тобто додаємо контейнери для паперу, буде їхати три сміттєвози, додаємо контейнери для скла, буде їхати чотири сміттєвози. Ну, у всьому світі ці програми оплачуються урядами, урядовими програмами. Ну, «Екосфера» – унікальне підприємство, Воно потягне все самотужки.
Програма по пластику, як показує досвід, теж неокупна, зазначає Віктор Колісніченко. На сьогодні ТОВ «Полісся-Екосфера» обслуговує по місту 150 сміттєвих майданчиків, на приватному ж секторі – подворова система.
І правильно було би на приватному секторі розставити ось такі контейнери по 1,1 куба, щоб кожен мешканець міг просто прийти і викинути туди свої відходи. Ну, але, на жаль, в нас в Бердичеві в цілому проблема з розміщенням майданчиків для сміття. Тобто проблема перемістити, проблема оптимізувати і проблема розмістити. На сьогоднішній день, ну, от ми пройшли вже сезон, не було жодного збою з вивезенням. Ми все вивозили вчасно.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.